Визначні пам'ятки Лілля, що на півночі Франції, залишилися без підсвічення. Так влада економить електроенергію, яка стрімко дорожчає. До того ж наближаються холоди. Тепер 10 будівель у різних районах міста вечорами поринають у пітьму.
Ми вимкнули підсвічення, і це дасть змогу щомісяця економити 170 тисяч кіловат-годин або 30 тисяч євро.
Влада сподівається, що місцеві жителі підтримають нові заходи, але вони подобаються не всім.
Стало трохи похмуро, і це сумно. Раніше такі будівлі, як Палац образотворчих мистецтв, гарно освітлювалися. Між колонами не було яскравого світла, але вигляд був величний. Уночі було ефектно.
Також у місті знизять температуру опалення в більшості громадських будівель і басейнів, закриють тропічний сад і два фонтани. Влада планує загалом зменшити енергоспоживання на 7%. Це дасть змогу щороку заощаджувати мільйон євро. Такі ж заходи запровадили й у Нанті. Як очікують, цей приклад незабаром наслідують й інші міста, такі як Париж, Страсбург та Реймс.